Всім привіт! Всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я з вами розкажу про новий проект в крипті повністю без вкладень, де за прості соціальні завдання ми можемо отримати крипту. Тому прожимаємо лайк і давайте починати. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку на криптовалюті і не тільки. Також в закріпленому повідомленні ви зможете знайти різні курси, такі як курси Волошина, Орєхова, Повєткіна, а також інструкцію про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Давайте розпочнемо знайомство з самим проектом, а точніше з Твіттера. В Твіттері в них 330 тисяч підписників, зібрали вони в сумі близько 25 мільйонів інвестицій, тобто вони виклали це до себе в Твіттер. Отже, що нам потрібно зробити, щоб отримати дроп? Тобто вони написали, що Arcade Opening Soon, відкрились їхні квести. Отже, як нам отримати від них дроп? Нам потрібно перейти по посиланню, інструкція в моєму телеграм-каналі, ось тут вона є. Якщо не хочете шукати, то посилання теж залишу в описі під цим відео. Ми переходимо за першим посиланням. Якщо у вас не буде грузити сайт, то використовуємо VPN. Далі реєструємося там, нас перекидає на ось цей сайт. Що нам потрібно далі робити? Кожен день ми заходимо сюди, робимо отакий от daily spin, за це ми отримуємо поінти. І далі нам потрібно буде робити ще й соціальне завдання. Що у нас тут є за соціальне завдання? Як бачите, у нас тут я все зробив. Тобто, дивіться, нам тут дає 2000 поінтів за те, що ми підконектили наш гаманець, за підписки на Twitter, за лайки, за репости. Як ви думаєте, що сайт лагає? Ні. Тут може виникнути у вас одна проблема, тому що, допустимо, ви відкриваєте завдання, воно довго грузиться, потрібно трошки почекати, буквально до 30 секунд. Через великий наплив людей. Вчора це було тяжче робити, сьогодні набагато легше. Тобто, просто тут лайк, репост, тобто це daily завдання, тобто нам треба робити оце завдання кожен день, а вони не постійні, деякі є постійні, вони з'являються нові завдання кожен день, тобто ви можете заходити кожен день собі стабільно збирати ці поінти. І в майбутньому, скоріш за все, ці поінти будуть конвертуватися в їхній токен, який залістить відповідно на біржу. Реально, рекомендую вам зробити цей проект, якщо у вас немає взагалі початкових вкладень, взагалі немає ніяких вкладень, і взагалі, якщо у вас є вкладення, у вас є хороша ферма, це ще один хороший проект для того, щоб не прогріти свої аккаунти, а хоча б прогріти свої твіттери, щоб вони просто так не стояли, і залутати з цього непоганий дроп. Адже 25 мільйонів інвестицій, такий проект з інкубацією від Binance, ну повірте, він роздасть точно. Чи буде бритва, та як в меме, чи не буде, про це ми дізнаємося чуть пізніше, але я думаю, що, скоріш за все, нас в цьому проекті не побриють, так як в меме, а реально з цього проекту може буде винести непогану суму в крипті, непоганий дроп. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Всі посилання з цього відеоролика ви знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.